Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні, коли святкуємо свято Успіння Пресвятої Богородиці, важливо задуматися над поняттям щастя, тому що саме Богородиця є прикладом людини, яка зуміла бути щасливою в житті. Незважаючи на всі ті виклики, які були в її житті, вона зуміла бути щасливою. Чому? Тому що прийняла Бога в своє життя. Український народ шанує Пресвяту Богородицю. Це ми бачимо по численних храмах, які названі в її честь. Це ми бачимо про численних паломницьких святих місцях, де по-особливому шановується Богородиця, а таких в Україні багато. Отже, розуміємо, що український народ інтуїтивно відчуває свою пошану до Пресвятої Богородиці, відчуває любов, як до рідної матері. Розуміємо, що за посередництвом молитов Пресвятої Богородиці ми живі. Бо Богородиця опікується нами. В Євангелії названо Богородицю блаженною, тобто щасливою. І чисто по-людськи важко назвати щасливою матір дитину, яку яку переслідують вже з перших днів її життя. Ну, важко назвати матір щасливою, яка повинна хутко збиратися і тікати в іншу країну, бо знайшлися люди, які хочуть вбити її дитину. Важко назвати матір таку щасливою. Однак вона є щасливою, тому що тримає в руках Бога неба і землі. Бо завдяки саме Богородиці Бог приходить в цей світ. Бо саме вона каже посланцю Господньому так: «Я Господня слугиня».
Я буду виконувати Боже Слово. Я не знаю, як станеться мені це велике чудо, що я стану матір'ю Господа, однак я готова відкрити своє серце і впустити Творця неба і землі в своє життя. А відтак Богородиця дарує Сина Божого нам. Далі ми розуміємо, що Богородиця супроводжує Ісуса протягом цілого його життя. Візьмімо до уваги останні три роки Ісуса. Там було чимало злетів, коли шанували її сина, коли прославляли її сина, вона це бачила. Однак було чимало моментів, коли проклинали її сина, коли шукали вбити, і вона це бачила. І незважаючи на це, вона продовжувала йти за Ісусом, люблячи Його своєю материнською любов'ю. Важко, дорогі брати і сестри, назвати щасливою ту матір, яка бачить розп'яття власної дитини, яка бачить, як плюють на її сина, як прибивають цвяхи до рук, яких вона цілувала, коли вони були ще маленькими. Важко назвати матір щасливою, яка бачить смерть своєї дитини. Сьогодні Пресвята Богородиця з українським народом, бо вона тримає в руках мертве тіло Спасителя, так як сьогодні часто наші українські матері тримають мертві тіла своїх синів і дочок. Пресвята Богородиця розуміє біль українського народу. А відтак, не переставаймо молитися до Пресвятої Богородиці, щоб вона врятувала нас, щоб дала нам сил перемогти в цій війні, знищити всіх ворогів, вигнати геть з нашої землі. Просімо, щоб вона молилася за нас, аби ми не падали на дусі. Бо так багато любові на нашій землі, так багато жертви, так багато солідарності, що не маємо права здаватися. Як би не було важко, маємо боротися і перемагати. Навіть тоді, коли страшно, коли гудять сирени, коли недоспані ночі. Маємо битися, маємо боротися, маємо працювати для перемоги.
Сама Богородиця нам помагає, як своїм прикладом життя, коли захищала життя, незважаючи на всі невтішні прогнози, коли боролася за це життя, дане Богом, незважаючи на всі переслідування і погрози, коли вірила Господеві, навіть тоді, коли дивилися в очі смерті. Віддаймося Пресвятій Богородиці, а вона нас обов'язково прийме своїми материнськими обіймами. Слава Ісусу Христу!